Наверно, по Шевченка дуже насищений этот, як його, графік дві, движений. Так. Що, пробувати через Шевченка. Так оце впадло, десь останавливаться, ждать світофори, там щось. Перебігать, переходить, хочеться так безконечно. Без остановок. Сейчас мы все-таки по зебрі, наверное, по Шевченка бахнем, бо що ж я от паркуші все дальше і дальше. Що там? дев'ять секунд. Опачки, давайте сюди. По тротуару нереально буде. Що, зона небезпеки почалась. Хоча сьогодні неділя, всі може відпочивають. Так, дванадцять дня, дванадцять, почти нуль нуль. Так, ми по Шевченка вал.
Да, по рядах, наверно, з великом побродить, наверно, не получится. Багато людей в неділю. Та й небезопасно для здоров'я. З папочкою пішов. Хоча дванадцять часов дня, це вже, наверно, базар під шабашою. І тут, походу, дорогу зробили, чи мені кажеться. Так. А щоб не через переход підземний. Що хочете тут проїхатися. Без рядов, без нічого просто. Чуть-чуть прокатнутися. Радше я любив в клітці скуплятися, не то, що любив, по необхідності. У мене джинси зимні є там і літні. Ще тупо покупалися в клітці, мабуть, вже по десять років, але я так як мало в них ходив, или я не знаю, или акуратно носив, то вони в мене збереглися. А зараз стараюсь те, що треба, вже розміри більше, менше впевнений заказати. Допустим, Мегаспорт или Розетка. А в основному Розетка, там такі шмотки гарної якості носяться довго. Шорти, майки, футболки. Кстати, можна зараз поїхати туди, куди я думаю.
Короче, надо валить з цього базара тут. Движняк такий. Ну оце смотри, туди нирять. З велосипедом. Не хочеться. Це пішкарюса. Колись закінчиться війна, будемо живі, здорові. І тоді можна, і тоді можна буде. А мог би й пропустити. Ну і що, що я по встречці, чи не що. Така проблема. Я ж хотів з краєчку раз проскочити. Отут уже не помню. То вони в одну сторону, то в дві. Короче, не знав, та ще й забув. Щось таке підо... підозріло. Ох ти, а тут, блін, стол. Хотів свалить. Ладно, ми щас свалим. Ох і припіка. тридцять три градуса обіщали. Так, ну щас гляну, що тут натікало у нас. двадцять сорок п'ять. двадцять п'ять тридцять. Та то я хотів А Т Б вас відключити, якраз батарея перепочине. А самому сходить в оце А Т Б. Тут без змін ями, конечно. Фубоні.
От давайте з парадного входу. Тут парковочних місць нема, хоча ось возле знака можна. В принципі, ми з вами покатаємося чуть-чуть. Пошукаємо неприємність на свою голову.
В наших краях. Ну да.
М.
Я вчора глянула, ора тут. А потім вона на другий день замітала.
Потом мы, наверное, переходиком быстро чкурнем. Так. Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Щас я схожу в А Т Б, куплю водички і поїдемо в паркуш. Головне, нічого не забув. Так, давайте до наступної серії.